Всім привіт! Сьогодні двадцять перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року. І я, бачите, в фартушки, я після йоги прийшла додому і готую їсти. Готую їсти собі на вечерю, а також завтра на роботу. І ось хочу показати, що я приготувала. Це рецепт моєї американської свахи. Вона нещодавно приїжджала і робила це блюдо. Воно робиться дуже-дуже просто. Вона мене попросила тоді порізати крупними кусочками цукіні і перець. Ну, кольоровий у них був, у мене зелений. Я порізала, формочку змазала оливковим маслом, поклала, е, сирі порізані цукіні, посипала перцем і сіллю, але я вже от спробувала, солі замало трошки, треба додати. І ще посипала зверху оце, е, лимонний перець і орігано. Я люблю з орігано робити червону рибку. Я вчора в аірфраєрі зробила червону рибу, і в мене залишилось трошки капусти тушеної. І от ввечері я буду їсти оці цукіні, перець запечений і з червоною рибою, і з тушеною капустою. Е, Тому що рекомендують ввечері їсти не сирі овочі, а приготовлені. І не їсти каші. Я сьогодні зварила в повільноварці собі гречку, але я буду її наступний раз брати на роботу. На завтра у мене ще інша є, є їжа. А ввечері я буду їсти овочі, ну, з кусочком хліба. Потім зроблю фотографію, поставлю сюди. Так що так, дуже смачно. І це не дієта для того, щоб знизити холестерин, а просто корисна, смачна їжа, тому що я люблю поїсти, смачно поїсти, і люблю корисну їжу їсти, і тому мені приходиться готувати навіть в свій вихідний. Це займає багато часу, але що поробиш? Здоров'я важливіше і не хочеться бути обузою дітям, тому треба дивитись. І я зараз стараюсь, е, менше їсти, я майже не їм жарену їжу.
І у мене є яйцеварка, я омлет сьогодні вранці їла. І роблю на пару омлет або запікаю в духовці. Оці цукіні я запекла в духовці. Є у мене аірдрайер. Я на, на, надіюсь, що воно не, не таке, як на сковородці виходить. Я там роблю рибу е, і овочі теж роблю, мені подобаються. Ну, стараюсь якось так корисно і смачно їсти, якийсь баланс, щоб у мене був. Е, е, тому що коли я була молодою, я була повніша, у мене було там сімдесят три кілограми, а зараз сьогодні зважилась, у мене п'ятдесят дев'ять, це я набрала пів кілограму. І я любила тоді солодкого багато їсти, дуже багато. Зараз я майже не їм. І сиділа постійно на дієтах для того, щоб схуднути. Про холестерин я тоді ще не слухала, не чула нічого, не знала. Ось. І коли я посиджу на дієтах, я схудну, а потім я починаю щось їсти, я їм ще більше, і я ще більше поправлялась. І це було некорисно, і ще й психологічно я потім нервувала, тому що я набирала вагу знову. А потім я зрозуміла, що всі проблеми в голові точно так же, як з вивченням англійського, англійського. І я дозволила собі їсти все, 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 що я хочу, але дуже маленькі порції, мікроскопічні порції. Я і зараз, я зараз стала їсти солодке по чуть-чуть. Теж я просто обманюю свій мозок. Я беру там мармеладинку одну на дві частини ріжу, там зефірчик я ріжу на вісім частин, трошки халви чуть-чуть, тому що хочеться інколи там з чаєм, але це такі мікроскопічні порції, що я думаю, вони мені не принесуть нічого поганого в плані підвищення холестерину. Але емоційні якісь гарні у мене відчуття, може, у мене настрій підніметься після важкого трудового дня, тому що щось останні десять днів у нас на роботі стало зовсім важко працювати, у нас стали виводити на роботу менше людей, а роботи дають більше. От вчора я працювала шість чистих годин, Е, Тому що в мене см- зміна сім годин, але півгодину я маю е, обід і два рази перерви по п'ятнадцять хвилин. Coffee break називається. І шість годин повних я працювала, і за шість годин я зробила більше двадцяти ящиків. Е, Як зазвичай я роблю за шість годин сімнадцять ящиків. І завжди давали на допомогу людей, а зараз ні, тому що людей виводять мало. І моя stepdaughter вчора не працювала, хоча повинна була працювати. І через тиждень у мене теж буде більше вихідних. А, і, як сказала моя подруга, що так м, середній бізнес пробує вижити в такій ситуації, як зараз у нас є, тому що е, піднімати ціну вони не можуть. У людей теж с- зараз менше грошей, тим паче, що ми живемо біля Вашингтону, а багато людей в Вашингтоні і в наших районах втратили роботу, ті, хто працювали на державу, і у людей менше грошей, і тому магазини стараються не піднімати е, ціни, а зменшити ціни якось, е, мабуть, е, за рахунок зменшення виплат заробітних плат. Тобто менше людей виводять, я так думаю, не знаю. Так мені подруга сказала. Я не знаю. Але е, вчора я дуже втомилась, а вже чобіти, чоботи я віддала моїй дочці, ті, що м, е, робили масаж моїх ніг. Мабуть, якщо буде і далі така робота, я собі теж куплю. Дуже-дуже втомилась. Вчора нічого не могла е, готувати. Я, правда, я вчора попрала трошки, пішла, закинула на поверх е, прання, попрала трошки. А сьогодні після йоги вирішила приготувати, зварила гречки чуть-чуть, е, зварила супчик, е, натушила, ого, називається чуть-чуть, натушила я ще гриби, зробила цукіні, кольорову капусту я е, натушила із сметанкою. І зараз ще збираюсь зробити рибні котлети. Ну, це ж із-за того, що багато продуктів купую. Треба менше купувати, тоді менше готувати буду. А так купую, щоб вони не пропали, мені приходиться багато готувати. Ну, їду в Алді, а там дешевше е, продукти, і я набираю, потім в мене оце виникає така проблема, ситуація, що треба готувати, щоб воно не пропало. І ще хочу сказати, Що мої діти після повернення з Європи вирішили е, самі теж більше готувати. Вони там поїли за десять днів свіжу смачну їжу. І тепер мій зять знову виписав, е, купив в інтернеті німецьку закваску для хліба, якій двісті двадцять п'ять чи двісті п'ятдесят років, я точно не пам'ятаю. І вже один раз випік хліб, приїжджали до мене в гості, пригощали мене цим хлібом. Я теж, мабуть, буду випікати, тільки мені потрібно купити чорну муку. Дома я пекла хліб, мабуть, років десять підряд, я робила сама закваску. І я клала сімдесят відсотків чорної муки і тридцять відсотків білої, тому що я білий хліб не люблю. Тут мені зять каже, що він п'ятдесят на п'ятдесят, а може навіть трошки білої більше кладе, чорної тут треба шукати. Ну, він десь купив, мабуть, на Амазоні треба купити теж. І я почну, у мене зараз є час, я почну випікати, може, хліб теж. Хоча мені дуже подобається хліб з Costco, і я його юкою просканірувала, він дуже добрий, вісімдесят чотири бали із ста, дуже добрий хліб, і мені він подобається на смак. І мені одне, однієї буханки вистачає на два тижні. Я їм не дуже багато, хоча я його люблю, ну стараюсь їсти менше. І ще мої діти зробили вже домашній сир, я теж один раз робила, буду робити. Так що так. Люблю поїсти, люблю смачно поїсти, стараюсь їсти е, смачну, е, корисну їжу, менше жарити, більше запікати на пару. У мене ще вдома була пароварка, мені син дарував, а тут у мене нема пароварки, я там все на пару майже робила. А тут у мене тільки яйця на пару я роблю. Ось так, тому що я не хочу в майбутньому бути тягарем для своїх дітей, і я не хочу, щоб у мене підвищився холестерин, я не хочу приймати пігулки, я хочу бути здоровою. І мрія померти не від хвороб, а від просто від старості чи від того, що прийшов час. Ну, щоб не хворіти. Не люблю дуже хворіти, не люблю пити пігулки. Господи, почуй мене, зроби так. <laughs> Ой, я пам'ятаю, як мій батько теж мріяв, коли вже йому було під вісімдесят, померти, щоб не лежати і не бути тягарем. Мені ще не вісімдесят, але ну, так, такий час, що треба вже думати про, про всяке. Всяке може бути. Так, щось не дуже весела нотка у мене. Скоро буду їсти. Зараз ще зроблю рибні котлетки.
Потім позаймаюсь трошки і буду їсти сьогодні ввечері запечену в аірдрайері е, червону рибу. Я її дуже люблю. У мене трошки залишилось ще тушеної капусточки. І з оцими цукіні, і з перчиком, і з кусочком хліба дуже смачного. Я, по-моєму, сказала, не пам'ятаю, це в мене друга спроба записати відео, тому думаю, може, я в тому <laughs> відео сказала. Я не пам'ятаю, якщо я повторюсь, то пробачте, що ввечері, ну, я слухаю там лікарів, дієтологів всяких, вони кажуть, що ввечері краще їсти тушенні чи запечені овочі, сюди картошка, картопля не входить, не сирі. І от сирі я їм днем, салатик сьогодні, як завжди, їла багато. А, я сьогодні ще зварила супчик, я сказала чи ні. Тому буду їсти запечену рибку, запечені овочі. І фрукти я вже з'їла днем і ягоди вранці. Тому якось так. Ось така моя дієта. Ну, це не можна сказати, що дієта, це такий у мене спосіб життя, який я вже виробила за багато років. І я стараюсь так робити постійно, щодня, якщо можу. Все, до побачення. Будьте здорові, хай щастить, надію, що все буде добре. Удачі всім, всього самого найкращого. Пока-пока. До побачення.